Привітик. Ану, признавайтесь, хто тут пробував шугаринг? Це ж така приємна процедура, правда ж? Платиш гроші, щоб тебе намасили гарячим цукром і здерли з тебе шкіру разом з волоссям. Звучить як ідеальний вечір, чи не так? Знаєте, я завжди думала, що шугаринг – це щось на кшталт десерту, типу, о, хочеш шугаринг? Звичайно, з льодом і лимоном, будь ласка. А ні, це зовсім не десерт. Це реальна катівня. Вперше, коли я пішла на шугаринг, пам'ятаю, знайшла в інтернеті оголошення «Шугаринг без болю». Брехня то все, брехня. Не боляче було тільки майстру. Вона, здавалося, прям тішилась від того, наскільки я корчусь від болю. А я наївно думала, що все буде легко. Ну що там, трохи цукру, трохи тепла і все буде гладенько. Але ні. Ця майстриня взяла той гарячий цукор, як начала зі мною таке витворять, крутить мене з лівого боку на правий. Боже мій, я навіть колишньому таке не побажала б. Чесне слово, дівочки. А ще мені подобалося, як вона казала, зараз буде трохи боляче. Трохи. Та я майже опозорилась прям там на кушетці. Краще каже, як є. Зараз я трохи розірву тебе на шматочки, але не хвилюйся, це нормально. Найгірше те, що ти не можеш піти посередині процедури. Але, дівчатка, воно того варте. Жінкам не звикати терпіти білі і тортури, лиш би бути красивими. Хай, хай всього лише на кілька тижнів, але красивим. Тож наступного разу, коли вирішите йти на шугаринг, запасіться терпінням і, можливо, навіть бахніть перед процедурою. Тому що це справжнє випробування на витривалість і силу духу. Але якщо ви це пройшли, то ви справжні героїні, ви найкращі.